На Житомирщині другу добу поспіль мітингують люди. Протестувальники перекрили міст біля села Бистрик і не пускають через нього вантажний транспорт. Формально їхати через село заборонили давно правилами дорожнього руху, але водії фур правила вперто ігнорують, скорочуючи відстань до Вінниці. Тож міст не сьогодні-завтра впаде. Олександра Олена Кузнєцова послухала аргументи сторін.
Ось цими тракторами селяни заблокували міст. Люди тут несуть цілодобове чергування і не пропускають вантажівки. Проїзд дозволяють лише легковикам, автобусам та швидкій.
А тут фури їздять, ну, розбивають дорогу, а вони знайшли об'їзну тут. Хай по об'їзній їздять, а не через наше село.
Вже просіла дорога, там лопла труба. І одійшла плита, яка тримає тут все. Валиться міст. І тут же газові, газові труби тут.
Сільський голова каже, міст не ремонтувався десятки років. Коли по ньому почали їздити вантажівки, плити, які тримають основу мосту, стали відвалюватись.
І ось ці плити відійшли. Ви бачите, що кут нахилу їх вже досить таки, е, як то кажуть, великий, і їм залишилося дуже мало, щоб вони впали.
Грошей на ремонт мосту не дають, скаржиться сільський голова. Тому вирішили заборонити рух вантажних автомобілів через переправу. Мостом можуть проїжджати машини вагою не більше десяти тонн. Але водії все одно звертають на село. Так дорога з Бердичева до Вінниці на півсотні кілометрів коротша.
При в'їзді в село знак стоїть.
Де?
При в'їзді в село Бистрик, зі сторони города Бердичева.
Де це село Бистрик?
Вот, в якому ви зараз знаходитесь.
Повернув куди можна направо. І оце їду направо, їду, їду, ні указателя, нічого нема. Куди я доїхав, хто його знає.
Щоправда, водій, коли дізнався, що селяни закрили міст для вантажівок, став на їхній бік.
Правильно й роблять, що ніхто не ремонтує ніде нічого, воно завалиться.
У ДАІ кажуть, водії не звертають уваги на знаки. Біля мосту часто чергує патруль. Щоправда, цілодобово чергувати не можуть, не вистачає людей.
Якщо водії порушують правила дорожнього руху, працівники ДАІ їх зупиняють, складають адміністративні протоколи, де штраф становить від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
У ДАІ обіцяють, найближчим часом біля села встановлять ще шість дорожніх знаків, які обмежать рух вантажівок через міст. Щоправда, селяни мало вірять у те, що водії їздитимуть за правилами. Люди кажуть, чергуватимуть на мосту доти, поки далекобійники не забудуть дорогу через їхнє село. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.